Побувати там, де ніколи не був, і побачити те, чого ніколи не бачив. Цей туристичний девіз зараз актуальний як ніколи. І справді, чим ще можна здивувати сучасного мандрівника? Стандартний туристичний принцип п'яти П – приїхав, побачив, попоїв, переночував і поїхав – не влаштовує як самих туристів, так і тих, хто надає такі послуги. Вийти з зачарованого кола спробували на семінарі, де експерти в галузі туризму давали теоретичні поради власникам відпочинкових та рекреаційних об'єктів, як досвідченим, так і початківцям.
Кожен з них розраховує на обслуговування клієнтів, так, відповідно, кожен розраховує на якусь економічну прибутковість. Тема семінару економічна, да, складова розвитку, збільшення доходів підприємств, знову ж таки, за рахунок чого? Да? За рахунок клієнтів, за рахунок кого? Да? Яких саме клієнтів, за рахунок е, політики ціноутворення, програми економічної та маркетингової.
Важких та незрозумілих термінів в доповіді експерти не використовували, все пояснювали на прикладах. Кожен з присутніх сам міг для себе вирішити, як розвивати свій бізнес. Були й такі, що вирішили радикально перепрофілювати його. Так, пані Анна будувала власний готельно-ресторанний комплекс. Після тренінгу в неї з'явилася інша ідея.
Зацікавило мене питання про зелений туризм, який у нас розвивається, тому що у нас у розвитку йде, як готель будується другий поверх, і це для мене дуже цікаво.
Справжнім відкриттям для неї, як і для більшості присутніх, стала інформація про переваги зеленого сільського туризму. Одна з них – можливість приймати в себе до тридцяти гостей, при цьому не реєструючись як приватний підприємець. А це, в свою чергу, звільняє власників подібних туристичних об'єктів від додаткових податків.
Сьогодні власник садиби, який надає послугу з тимчасового проживання і харчування, він сьогодні не йде до держави просити щось, ніяких дотацій. Він самозабезпечує себе. Як правило, в садибі двоє, а то й троє мають робочі місця, хто конкретно займається сільським зеленим туризмом, надає послуги. І це соціальна складова. І я би цей, цей вид діяльності назвав соціальним підприємництвом, який сьогодні допомагає селу. Україна відродиться від, через розвиток села.
Перевага зеленого туризму, переконували експерти, в його гнучкості. Головне – завжди слідкувати за туристичними тенденціями. Заробляють на ньому не тільки власники агросадиб, адже турист, як правило, цікава особа. Тому гроші залишатимуться як у місцевому магазині, так і генделику, музеї та навіть церкві. У виграші, як то кажуть, усі. Щодо закордонного туриста, то його в першу чергу приваблює самобутність того чи іншого регіону. Культура, традиції, кухня, обряди. У цьому Рахівщина точно не пасе задніх.
Вже ми говоримо про бренд Закарпаття туристичний, так? Але бренд – це є люди, носії цього бренду, це не десять, двадцять, сто п'ятдесят об'єктів. Це люди, які тут проживають. Для них це теж має бути цінністю.
Туристичний тренінг, а його провели з ініціативи народного депутата України Василя Петьовки, показав, що туризм – це галузь, на яку потрібно робити ставки. А на Рахівщині є ініціативні люди, які готові пристосовуватись до тенденцій сучасності, тільки щоб туристичний потік з кожним роком зростав.